Найбільше е, о, скандальніше питання, яке вчора піднялося, те, це, скажіть мені, мобілізація. Закон про мобілізацію, який було занесено до Верхов... законопроект про мобілізацію, який було занесено урядом до Верховної Ради. Багато в ньому суперечок, багато в ньому речей, які, на мою думку, взагалі не зможуть стикуватися з чинним законодавством. Там будуть просто, знаєте, конфліктуючі е, моменти. Такі конфлікти, знаєте, як у нас зараз призивники, які не хочуть іти в Т Ц К, з ТЦКшниками, які виловлюють їх на вулиці. Скандали кожен день. Листаєш TikTok, відео через один, того, листаєш Instagram, листаєш Telegram, відео через один випадають, як ідуть скандали, знімають на телефону ТЦКшників, які намагаються вручати повістки. Дійсно, іноді представники Т Ц К поводять себе, ну, не надто адекватно. Тут, я думаю, ніхто сперечатися не буде. Як вирішувати дану проблему? На Львівщині вирішили зробити просто, аби на кожного співробітника Т Ц К ось сюди, на е, верхню сторону одяга вішати бодікамеру, яка буде повністю фіксувати спілкування воєнкома з можливим призивником під час того, як у нього уточнюють його дані і вручають йому повістку про запрошення до територіального центру комплектації. А потім, у разі виникнення конфліктної ситуації, будуть підіймати відео з цієї камери і з'ясовувати, хто правий, а хто не правий, хто винний, а хто в цьому питанні молодець. Цей законопроект, який вчора вийшов, згідно з текстом, там написано про наступне. Якщо військовозобов'язаний чи резервіст не з'явиться до військкомату у визначений в отриманій повістці термін, то його можуть затримати і можуть доставити до Т Ц К протягом п'ятнадцяти днів. Т Ц К матиме можливість звертатися до суду, якщо не прийшов, так, то Т Ц К може звернутися до суду, накласти на цю особу обмеження у праві виїзду за межі України. Ну, якщо людина призовник, то він якби і не сильно може виїхати за межі України. Чи, наприклад, блокування фінансових засобів, банківські рахунки, електронні гаманці, чи, наприклад, блокування йому можливості керування транспортним засобом.
Актуалізація військово-облікового документу буде частиною вимоги чинної правової системи. У разі відсутності такого кабінету ви можете, я думаю, актуалізувати документ, пройшовши військово-лікарську комісію в Т Ц К після отримання виклику. А якщо ви не зробите і цього, ви будете дійсно обмежені в можливості скоювати, не знаю, нотаріальні дії, купувати нерухомість, про що також зазначено в законопроекті, про навіть обмеження користування вашими банківськими активами. Три роки – це якщо ти вже пройшов військово-лікарську комісію, тобі дали е, направлення у військову частину і після того ти зник. У, у такому разі настає кримінальна відповідальність.
Перед цим же, пам'ятаєте, Володимир Зеленський взагалі, коментуючи дії співробітників Т Ц К, заявив відверто, що він проти того, аби людей хапали на вулицю і одразу везли в невідомому напрямку. І вважає, що подібну ситуацію зможе змінити і покращити діджиталізація мобілізаційних процесів.
Так, є випадки і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і, і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо. Але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі? Так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони повинні, вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати а, цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це, це питання сучасно.
Свої запитання і свою критику, можливо, законопроекту, який вчора внесли до Верховної Ради, будь ласка, на номер Вайбері нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один, тому що на ці запитання зможе прямо зараз відповісти Роман Лихачов, військовий юрист і юрист Центру надання підтримки допомоги ветеранам та їхнім родинам. Романе, я сподіваюся, ви встигли ознайомитися з цим законопроектом. Що ви в ньому побачили такого, що ну, навряд чи зможе адекватно працювати?
Ну, в першу чергу, це електронний кабінет військовозобов'язаних.
Так.
Дуже б хотілося б, щоб це працювало. Я взагалі завжди за те говорю, щоб відійти від того, щоб люди ходили до Т Ц К і там хтось скоїв неправомірні дії в чомусь. В першу чергу, щоб цей кабінет запрацював, треба технічне рішення і треба ще масу законодавчих актів, постанов Кабінету міністрів України, Міністерства оборони України. Тобто є потреба дійсно усунути Т Ц К від цього процесу, щоб особа могла самостійно реєструватися, в тому числі, можливо, через Дію, інші технічні рішення, які маються.
Романе, а в мене одразу питання. А якщо немає у людини смартфона?
Я якраз хотів про це сказати. У нас жодним е, законодавчим актом не вказано про обов'язок людини мати електронні засоби.
А, вибачте.
Більш того, у нас деякі люди навіть відмовляються від е, того, щоб обрати ідентифікаційний код, і вони праві. Е, а недавно суд виніс про те, що свідки Єгови, наприклад, можуть не проходити військову службу, а замінювати обов'язково на альтернативну. Тобто, ну, тут з цим питанням не прийнятий другий нормативний акт, а якщо дійсно особа не має смартфону або не має за що його купити взагалі.
Ну от, якщо ви хочете, щоб людина користувалася якоюсь цифровою послугою, треба спершу, як це українською, снабдіть її цим е, технічним засобом, вона могла, вона могла цим користуватися. Ну, то, то, тоді, знаєте, з, такою, з такими темпами чоловіки всі візьмуть і перейдуть на Nokia тридцять три десять. Слухайте, наступний пункт. Як... Що-що?
Так, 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 я вас слухаю.
А, наступний пункт, який у мене викликав е, подив. От дивіться, якщо, наприклад, чоловік, там кажуть, якщо не з'являється призивник до Т Ц К в п'ятнадцятиденний термін, то потім Т Ц К може подати на нього суд, а суд одразу заблокує йому рахунки, позбавить права користуватися автомобілем і так далі, так далі, так далі. Ну от візьмемо, наприклад, дивіться, я собі так думаю. Візьмемо, наприклад, Голосіївський район. Ну, скільки там проживає військовозобов'язаних? Ну, наприклад, сто тисяч людей. І от сто тисяч людей не з'являться до Т Ц К. Що, як це? Т Ц К піде і буде подавати сто тисяч заяв до суду? Ну, це ж покладе судову систему просто не на лопатки, а вона ляже, і інших справ не розглядати. А як же там, я не знаю, вбивці, маньяки, крадії і тому подібне?
Я вам більш того скажу, що судова система вже лягла в нашій країні, бо реальна кількість навантажень на суддів по декілька тисяч справ, а іноді десятків тисяч справ приходиться на одного суддю. Якщо ми зараз ще додамо в Україні у нас декілька мільйонів чоловіків і по всіх них подамо по обмеженню коштів, то суд зараз немає, часто пишуть про те, що не можуть відсилати документи сторонам по справі, бо не мають грошей на поштові марки. Тобто, а тут протягом п'ятнадцяти днів вони повинні повідомити особу, винести рішення, і це рішення підлягає негайному виконанню. Тобто особа не буде повідомлена, а її кошти вже заблокують на рахунках.
Слухайте, а наскільки це юридично можливо? Дивіться, відповідно до законодавства, поправте мене, будь ласка, будь-яка особа має право, скільки там, два тижні на оскарження судового рішення до того, як почне роботу виконавча служба. А тут, виходить, це право забирається?
Так, саме
Це ж не, це ж тоді, виходить, суперечить чинному законодавству.
по цих справах, ну, в Україні взагалі воно суперечить, але допустили, як правило, допускають негайне виконання в таких справах, як там стягнення аліментів, але такого, щоб от допускали по е, штрафах безпосередньо або нез'явлення особи до Т Ц К, ну це взагалі нонсенс. Тобто людина не буде мати час на оскарження, більш того, оскарження може йти, е, отут же не прописано скільки. Якщо перша інстанція п'ятнадцять днів і зразу дає А апеляція, коли людина подає півроку суддя дати, і весь цей час будуть арештовані його кошти.
Ну так, але оскарження суду першої інстанції, воно і людина має, повинна мати право на це. Тобто, фактично, людину до оскарження вже визнали винною.
Ну, фактично, у нас презумпція винуватості йде. Тобто особа за п'ятнадцять днів не буде повідомлена, суд нормально не розгляне цю справу. Більш того, там у мене питання навіть по цих повістках. Прописано про те, що буде доставка в електронний кабінет, навіть не треба. Прочитала людина, не прочитала. Може, людина взагалі вже померла і не змогла прочитати в цьому електронному кабінеті, або хворіє десь лежить, або розписалась поштарка на пошті, щоб не нести цю повістку. У нас повістки, причому будуть давати носити всім підряд, і органи місцевого самоврядування, і всі інші. Ну, от ми розуміємо, як це буде виконуватись. Хтось поставив підпис за людину, що він отримав, не прийшов, а далі всі кошти заблоковані. Або людина взагалі за кордоном знаходиться. От куди їй треба прийти? Ну, у нас немає закордонних Т Ц К. Консульські установи не можуть нормально е, виконувати ці функції. Треба штат працівників, військово-лікарські комісії там тоді мати. А ми тим, хто за кордоном, зразу блокуємо всі питання будь-яких видачі документів і всього іншого.
І рахунки блокуємо, а людина, може, має банківські рахунки в Україні.
Ну, як, як людина буде так, і як людина захоче тоді повертатися до країни, якщо ми до неї застосовуємо, ну, таку зовсім не європейську практику? Тобто, дійсно, у нас може йти обмеження прав, оскільки е, в країні все ж таки воєнний стан, стан так.
Війна.
Але тут я бачу багато підстав і для зловживань моментів, і для того, щоб належним чином це не буде виконуватись. І навіть е, основне питання, а скільки разів до Т Ц К людину треба викликати? От що таке нез'явка? Скільки десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят повісток. Кожного дня людині ходити до Т Ц К треба. Ну так, ну, просто треба унормувати це питання. І там основне в законі, що я побачив, для чого поліції давати право перевіряти військово-облікові документи? Їм що, зайнятися більше, ніж в країні? Ну, тобто у нас поліція зовсім інше завдання. А у нас поліція буде перевіряти у громадян військово-облікові документи по цьому законодавчому акту. Я вже бачу, як е, зупиняють машину, питають водійські права, а далі говорять, так, а тепер з вами поговоримо про військово-облікові документи. Для чого це робити?
Угу.
Ну, є спеціалізовані органи відповідні, Т Ц К. Нехай ходять, перевіряють, нема у людини військово-облікових документів, приймають рішення.
Слухайте, а так от я зараз вас слухаю, це покладе ж не тільки судову, а ще й банківську систему. От люди почули вас, побіжать гроші знімати з рахунків. Тобто держава робить все, аби люди клали, тримали гроші в банках, аби банківська система е, працювала, а люди почують, побіжать або все переписувати на маму, на дружину, або знімати просто і це класти під подушку. І це ще банківська система ляже, тому що гроші, буде від, великий відток грошей.
Я вам більш того скажу, як тільки з'явився цей закон, це почало, збільшився перетин кордону чоловіками, бо вводять нову норму тепер особа з інвалідністю, ну, тобто, ну, фактично людина, яка не повинна служити, але треба військово-облікові документи, їх прикордонник буде мати право перевіряти. А раз буде мати право, він обов'язково буде їх перевіряти.
Коротше,
Відток за кордон людей і тих, хто хотів повернутися, ну, для чого особа з інвалідністю отримати військові облікові документи і проходити В Л К?
це точно.
Ну, якщо вона <laughs> має право на відстрочку, просто ми зараз якраз, у мене велика кількість дзвінків від чоловіків, які це побачили, мають право на відстрочку і тепер їдуть за кордон. Плюс ті, хто е, фактично на підприємствах, вони е, звільняються, бо підприємства не дуже хочуть військовий облік вести.
Угу. Романе, я вам е, можу сказати, що я вам дякую, хоча тут, мені здається, дякую вам будуть казати ваші клієнти, яких стане в рази і в рази і в рази більше. А ваші колеги стануть вдячні законодавцям, тому що клієнтів і заробітків, мені здається, побільше у військових юристів. Роман Лихачов, військовий юрист і юрист Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам допомоги. Тут же дивіться, в чому, в чому штука. От правильно Роман каже, що всіх погонять назад, навіть ті, хто були з інвалідністю, хто були визнані обмежено придатними, повинні будуть знову піти до, на В Л К. Там їх можуть невідомо, чи підтвердять їм е- непридатність, чи, можливо, вже вони стануть здоровими за висновками. То бо в законопроекті сказано, ті, хто були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності е- цього закону, підлягають повторному медичному обстеженню з метою визначення придатності до військової служби. Ну і додатковому огляду підлягають чоловіки від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, яким після двадцять четвертого лютого двадцять другого року було встановлено інвалідність другої та третьої групи. Те, що нам Те, що нам сказав. Тобто, умовно, ти був обмежено придатний, іди, значить, знову до В Л К. А люди будуть боятися, бо тепер В Л К стала більш строгою, аніж, наприклад, це було в бере, в травні, червні двадцять другого року. І можуть тепер обмежено придатного визнати придатним. Можливі варіанти. Потім, ті, хто виїхали за кордон в цьому законопроекті, мають піти і стати на військовий облік. Це ті, хто були зняті з військового обліку у зв'язку із, правильно казати, не зняті, а виключені з військового обліку з вибуттям за межі держави на строк понад три місяці. І таким особам необхідно буде піти і стати протягом тридцяти днів. Але ж дивіться, от якщо людина не пішла і не стала, що з нею? Так, вона не прийшла, не явилася. Рахунки заблокують у цієї людини. Теж, ну, велика мотивація Повертатися назад в Україну. Багато стільки питань до цього законопроекту, і чує моє серце, а інтуїція, як правило, мене не підводить. Велика кількість законодавців піднімуть, знаєте, свої голови, зможуть розправити плечі, активно його критикувати, вносити правки. А найбільше це буде робити одна особа. Це буде робити саме вона.